Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний смажений цвіт кабачка в сирній паніровці. І для такого рецепту нам потрібно цвіт кабачка, сир, яйце, борошно, олія, вода та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно підготувати сам цвіт кабачка. З квітки обриваємо стебло і витягуємо тичинку. Вона нам не потрібна. Саму квітку добре очищаємо та промиваємо і викладаємо на паперовий рушничок, щоб вона трішки обсохла. І таким чином робимо з усім цвітом. Після чого займемося кляром. В посудину вбиваємо яйце, додаємо ваші улюблені спеції, в мене сіль та перець, взбиваємо до однорідності, після чого на ось цій дрібній терці натираємо сир, додаємо трішки води, доводимо до однорідності, поступово додаємо борошно та замішуємо кляр. Все готово. Консистенція густої сметани. Вливаємо соняшникову рафіновану олію. Кабачковий цвіт відправляємо у кляр. Це, до речі, дуже зручно робити ось такими паличками для суші. Викладаємо наші кабачкові квіти в сирному клярі на сковорідку та обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки на невеличкому вогні. Обсмажені кабачки перекладаємо на блюдо, яке теж встелив я паперовим рушничком, для того, щоб позбутися зайвого жиру. І таким чином обсмажую весь кабачковий цвіт. Така страва виходить просто неймовірною. Хрусткий сирний кляр і ніжніший цвіт кабачка всередині. Це направду дуже смачно. Як на мене, навіть смачніше, ніж просто фарширувати сиром самі кабачки. Ніжні кабачкові пелюстки дещо нагадує смажену рибу. Дуже смачно, дуже просто готується на раз-два і результат неперевершений. Готуйте, адже це дуже просто. Такий цвіт можна подавати до будь-якого гарніру, просто смакувати із свіжими томатами. Це виходить дуже, дуже, дуже смачно. Рекомендую, приготуйте. Звичайно, кому сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться. Усім смачного!